Доброго вечора, шановні глядачі. З вами Семен Шелченко, Україна двадцять чотири. І зі мною сьогодні дуже спеціальний гість. Пан Нікіта Шевченко, прем'єр-міністр нашої області, сьогодні тут зі мною біля обсерваторії Лос-Сантоса для того, щоб трохи поговорити про сучасну політику області, як, про те, як функціонує уряд і які виклики взагалі стоять зараз перед Лос-Сантосом. Пане міністре, доброго вечора ще раз. Дякую дуже, що відгукнулись на наш запит.
Доброго вечора.
Я пропоную вам...
Та без питань, я завжди радий прийти щось це, поговорити з вами. Якісь такі теми, які цікавлять суспільство.
Я, да, пропоную трохи пройтись, трохи пройтись обсерваторію, і я буду задавати спочатку якісь питання, які є в мене підготовлені, якісь базові і зрозумілі для наших глядачів. Можливо, в процесі нашої розмови вам захочеться говорити про щось інше. Це взагалі не проблема, у нас тут досить вільний формат.
Угу.
А розкажіть, чим займаєтесь ви?
Добре.
Як ви взагалі опинились в цьому кріслі? І чим ви займаєтесь, які ваші задекларовані обов'язки і чим ви реально займаєтесь кожен день?
Дуже гарне запитання. Ну і спочатку почну з того, як я взагалі тут опинився. Загалом в уряді я вже працюю десь приблизно чотири місяці. Починав я взагалі свою професію, обрав поліцейським, працював. А потім мені якось прийшло повідомлення від начальника департаменту міської поліції про те, що це якраз після виборів обрали нового президента України і сказали, що президенту типу, нові, потрібні нові кадри.
Мгм.
Він мені написав, не знаю, може побачив мені щось, якийсь потенціал. Да? В ході якої, я так зрозумів, я йому підійшов по всім професійним якостям. І е, на початку, оскільки моя, моя професія була поліцейським, я працював, то він мені запропонував е, е, ну, як, написати трудовий договір, заключити з управлінням державної охорони.
Мгм, мгм.
Е, потім приблизно, я не знаю, там, через якийсь час, це було насправді неочікувано, він просто зібрав нас, все управління державної охорони, зібрав, ми сказав, що треба щось типу тренування. Ми поїхали тоді на в аеропорт Лос-Сантоса, і він дуже неочікувано насправді зробив нам такий тест. І сказав, той, хто з вас найкраще його складе, стане начальником УДО.
Мгм.
Ну, тест був доволі цікавий.
В ході нього я там побачив деякі свої, свої помилки, там, які не знав, щось, може щось підсказали там, і так далі. Але по результатам цього тесту, тренування, мене призначили начальником. Відтоді я став особистим охоронцем президента. Десь працював я так більше місяця.
Мгм.
Постійно охороняв президента, був його тілоохоронцем, двійником. Різне у нас траплялося, але загалом, типу, строк пройшов плюс-мінус добре. Потім обрали вже нового президента.
Мушу вас перебити. Як, як, як людину, яка працювала в УДО, е, яке взагалі ваше ставлення до а, поточного, поточного статусу правоохоронних органів Лос-Сантосу?
Да-да.
Як ви думаєте, наскільки гарно працює взагалі правоохоронна система?
Е, насправді, ну, на мою думку, у нас дуже розвинута правоохоронна система. Е, і загалом у нас працюють дуже доволі професійні люди. Е, ось, наприклад, коли ми проводили інаугурацію, тоді ми зібрали УДО, поліцію міську та коли залучили С Б У.
Мгм.
І все пройшло настільки добре. Як виявилось, нам потім сказали, на нас готували напад з різні озброєні угрупування. А ми навіть цього ну, дізналися вже після, бо нас настільки чітко все було організовано, нас і...
Хм. Е, Найкраща розвідка – це та, про діяльність якої ніхто не знає.
Да, ми нічого навіть не знали, ми вже летіли в, у гелікоптері, ми якраз в літали з місця інаугурації, ми летіли вже до секретного місця, де нас мала машина забрати. І нам, поки ми летіли, сказали, що там е, влаштували, ну, перекриття влаштували нам. Багато, дуже багато на трасі було е, людей озброєних. Як виявилось, потім вони були з озброєних різних угрупувань. Ми навіть про це не знали.
Що- Щоденні будні, насправді, часто доводиться з чимось таким стикатись.
Ну так, так, це так.
Ага, і я так розумію, бувши правою рукою президента і долучавшись до діяльності уряду, ви скоро стали тією єдиною людиною, якій президент міг доручити очолити свій новий уряд, да?
Е, я б не сказав, що прям я був. Ну, ну, у нас було доволі гарно відносини з президентом, але сказати, що я одразу був правою рукою президента, то ні. Я б так, <laughs> напевно, не сказав би. Е, оскільки президент колишній наш, він більше сам по собі виконував свої обов'язки. Ну, там,
Ага, це був попередній президент.
це був, так, це попередній ще Андрей Сабіні був у нас.
От, пробач, пробачте моє як новачка в області незнання політичної історії. Я іноді можу губитись в деяких таких речах. Я думав, що ви говорите про поточного президента.
А, ні, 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 то це, да, це ще минулий був тоді президент. Наш цікавий факт, наш теперішній президент, він на той момент працював Верховним суддєю.
Мгм.
Угу.
І це вже після десь приблизно три місяці, напевно, вже пройшло, як його обрали
Угу.
Владислава новим президентом. Я тоді ще деякий час працював після цього начальником, а потім він мені запропонував стати, стати генеральним прокурором.
Угу. І ваша наступна посада після УДО була в прокуратурі.
Ну і так, я був генеральним прокурором десь два місяці. І ось цього з середини вересня я став прем'єр-міністром.
А розкажіть про прокуратуру в двох словах. Мені завжди було цікаво, наскільки, наскільки великий там відсоток якихось справ і розслідувань, пов'язаних безпосередньо з державними органами, а не з злочинними угрупованнями.
Е, ну, взагалі, одна із основних завдань прокуратури – це е, дивитись за тим, за тим, щоб всі затримання, в принципі, всі дії правоохоронних органів були повністю законними.
Угу, угу.
Е, і це одна із основних задач прокуратури. Е, у нас працює е, система електронних звернень до Офісу Генерального прокурора, де будь-який громадянин може протягом двадцяти чотирьох годин після, там, наприклад, його затримання, він може подати звернення на офіцера, який його затримав, і оскаржити це рішення. Ну, це також само стосується інших злочинів.
Думаю, це буде цінна інформація для наших глядачів.
Та, це стосується, ну, також інших злочинів, пов'язаних е, з порушеннями поліції. Е, це не може бути не обов'язково затримання. Оператору квіти сподобалося.
Та е, тримає, тримає кращий ракурс. Я зрозумів вас. І після, після посади прокуратури ви, вас, ви стали прем'єр-міністром. Отже, і після місця в прокуратурі ви вже безпосередньо стали прем'єр-міністром.
Так, так, так.
То, власне, чим займається прем'єр-міністр? Розповідайте.
О, ну, це дуже, я б сказав, відповідальна посада, е, але в неї є й свої плюси. Ну, по-перше, взагалі, прем'єр-міністр – це е, він керує повністю всією виконавчою владою в Україні. Е, це, можна сказати, її верхушка. Е, отже, із конкретно з уряду, то прем'єр-міністр керує всіма міністерствами, він їх очолює, він затверджує їхню державну політику, він виконує, виконує обов'язки тих міністрів, міністерств, яких немає наразі. От, наприклад, у нас відсутній зараз міністр юстиції, міністр внутрішніх справ і міністр культури. І в такому випадку всі обов'язки цих міністрів лягають на плечі прем'єр-міністра.
Я зрозумів. Ну, відсутність ем, поточного міністра внутрішніх справ дещо пояснює моїй команді в системі керування правоохоронними органами. А е, ви могли б нагадати нашим глядачам, які у нас ще є міністерства? Ви назвали внутрішніх справ, культури і юстиції, а які є з тих, що зараз успішно функціонують? Добре, шість міністерств, три з яких зараз мають діючих міністрів. Е, я так розумію, вам доводиться не тільки... А це, мабуть, краще вирізати. Шість міністерств, з яких в трьох є діючі міністри. Я розумію, вам доводиться не тільки взагалі в цілому організовувати роботу всього міністерства, а ще й усіх міністрів, а ще й виконувати функції тих трьох відсутніх міністрів, да?
Е, так, так, все правильно.
Які б ви сказали, з міністерств потребують найбільшої кількості часу і ресурсів в області зараз?
Міністерство юстиції однозначно.
Міністерство юстиції, тобто потребує Сан-Андреас якоїсь реформування суддівської системи, да, чи в чому є проблема?
А загалом, в принципі, проблема в кількості кадрів, бо а, звернень і різних справ стає все більше і більше, особливо з напливом громадян нових. А от е, бажаючих стати прокурорами або взагалі очолити прокуратуру, е, ну, їх майже немає наразі. І це викликає дуже серйозні проблеми.
І це, мабуть, така посада, яка потребує її ще й досить кваліфікованої, вмотивованої людини.
Да, це, та, це має, це також є проблема знайти генерального прокурора, бо це має бути, ну, по-перше, доволі освічена людина, яка знає майже, напевно, всі закони повинна вона знати. Це має бути людина з досвідом, ну, і відповідальна людина, бо це дуже великий обов'язок. Дуже багато обов'язків попадається на генерального прокурора.
Міністр юстиції, генеральний прокурор. А, а які ще, які взагалі ще гілки в уряді зараз потребують нових кадрів? Якщо б ви могли ось на камеру для мешканців Сан-Андреаса, нових і старих, покликати їх працювати, пройти певну атестацію, співбесіду, прийти на співбесіду уряд, куди б ще ви могли їх покликати, окрім як е, правоохоронної системи і юсти... юстиції?
А, ну, серед керуючих посад якихось нам не вистачає, звичайно ж, верховного судді для того, щоб запустити повністю роботу суду. Не вистачає ще, я б, напевно, сказав, начальника управління державної охорони.
Mm.
Це, напевно, із керуючих, чи ще можна назвати, що нам необхідні зараз.
Тобто, наприклад, наприклад, Міністерство фінансів, Міністерство охорони здоров'я нормально зараз працюють.
А якщо, в принципі,
Чи це ви просто кажете про керуючі органи?
ну там, там вони так, ну це так, я сказав, в принципі, про керуючі, але ось, наприклад, взагалі судді нам потрібні були охоронці і прокурори.
Угу. Угу.
Ну, ще адвок... у нас зараз працює адвокатура, є генеральний адвокат, є, є декілька адвокатів, але бажано, звичайно, щоб їх ставало ще більше.
Да, це, це, це завжди корисно для громадянського суспільства. Ми з командою писали вже декілька статей, які висвітлюють певну ам, кризу системи безпеки в Сан-Андреасі. Я не знаю, чи ви читали. У нас є критична замітка про а, безпеку мешканців Палето-Бей і певні проблеми з злочинністю там. Ми взагалі часто в своїх матеріалах досить критично ставимось до правоохоронних органів. А, як, ну, але от ваші слова проливають трохи світла. Ми розуміємо, що це криза кадрів не тільки на якомусь такому низькому рівні, а й якби в найвищих шабелях виконавчої влади. Можливо, якраз якщо знайти людей, які б могли виконувати ці ролі, можливо б і нижчі рівні покращились би. А розкажіть, які взагалі ви проблеми і виклики бачите зараз перед урядом області? Да? Тобто, ось з моєї точки зору, як я кажу, це там, наприклад, реформування правоохоронної системи. А з вашої точки зору, до які, з точки зору, які є якісь нагальні проблеми і кризи, які задачі ви вирішуєте ось прямо зараз, там, сьогодні, завтра?
А стосовно ось проблем, то так, я згоден, є там деякі потрібно реформи запровадити в правоохоронній системі. Одна із таких – це був написаний нещодавно новий кримінальний кодекс України, але він не пройшов, він, він був на засіданні Верховної Ради, але більшість депутатів проголосували проти нього і відправили його на доопрацювання. Тому зараз він допрацьовується, враховуючи всі нюанси, які були сказані, і буде скоро вже оприлюднений новий, і буде розглянутий він також на засіданні Верховної Ради. А загалом проблеми уряду це зараз, які я бачу, то це, звичайно ж, те, що нам не вистачає кадрів, дуже сильно. Особливо це прокурорів. Прям це, напевно, проблема прокурори, судді, це, напевно, проблема номер один, яку я зараз бачу в плані, це внутрішня урядова, я б сказав, проблема. А загалом проблеми, ви там питали, яку роботу зараз, які проблеми я вирішую, правильно ж?
Та, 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 та. Що у вас, що у вас на умі сьогодні, завтра?
А зараз нагальним, то це, як я вище сказав, це а, допрацювання кримінального кодексу. Ми зараз співпрацюємо з е, начальниками департаментів поліції та ес бе у, щоб якось прийти нарешті узгодити всі правки, щоб можна було вже нарешті запровадити цей новий кримінальний кодекс, який буде вирішувати деякі наші проблеми. Е, також е, із законом то потрібно повністю переписувати правила дорожнього руху, за цих, бо е, ну, насправді там дуже багато проблем, дуже такі дивні статті є, і, і одним словом він потребує повну, повністю майже його переписувати треба.
Мгм. Мгм.
Е, також, ем, також зараз вирішується, скоро буде у нас засідання судове, е, там по деяким технічним причинам.
Ні.
Ну, у нас, як бачили, добудували вже нарешті нову е, залу суду, і нарешті можна буде провести судове засідання, і воно десь приблизно найближчими днями вже буде.
А обов'язково проінформуйте нашу редакцію. Я думаю, ми зможемо е, зробити і певний репортаж звідти і показати мешканцям, як виглядає нова, нова, нова зала суду.
Та, звичайно, судові, це судове засідання буде повністю відкритим. Ви, як СМІ, можете без проблем прийти на нього і задокументувати все, що буде відбуватися.
Обов'язково. Е, ви от в своїх розповідях про новий кримінальний кодекс згадали Верховну Раду. А розкажіть, як, як, як вона працює, та чи є зараз в поточному скликанні депутатів мешканці області, чи це лише з інших областей урядовці, і які взагалі її стан зараз?
Так, так. Um, загалом зараз Верховна Рада складається здебільшого це представники уряду і запрошені гості, голови різних державних управлінь, там, начальники поліції, голова ес бе у,
Ага. Тобто, я так розумію, що, наприклад, що, наприклад, скликання стосовно нового кримінального кодексу, на ньому голосували б е, представники уряду і представники основних правоохоронних органів і силових структур області, а?
генерал армії і так далі.
Чи хто, хто б ще б голо-, хто, хто взагалі голосує за новий кримінальний кодекс?
А, ну, загалом просто, оскільки в нас зараз поки що а, через невелику кількість, скажімо так, громадян, які були до цього, зараз набагато більше, через це у нас не проводилось якихось парламентських виборів, тому е, ми запрошували, да, ми в основному запрошували, ну, ми на постійній основі просто запрошували е, голів всіх державних структур, і вже всі разом типу, обговорювали це все і приймали рішення.
Я розумію. Ага. Ага, колективний, колективний орган усіх е, керівних держслужбовців, керівників держструктур.
Так, так, так.
Я зрозумів. Можливо, можливо, і мені доведеться побувати на одному з таких наступних засідань.
Я сумніваюся в цьому. Ну, бо оскільки минулий директор новин, то він приймав участь.
Не сумніваюся, пан Зарінський, я впевнений, приймав навіть вокальну участь в цих засіданнях.
О, це точно.
А, дякую вам. Це все з списку тем, зі списку питань, про які я хотів поговорити. Я пропоную зробити ще одне коло навколо обсерваторії і трохи поговорити, не знаю, за життя.
А, добре.
Нікіта, ви курите?
Ні, я не курю, не п'ю.
Добре, я тоді теж не буду курити в кадрі, не будемо засмучувати наших глядачів. А міністр культури зараз не призначений, да, ви кажете?
Ні.
Це, можливо, люд...
Наразі не
Це, можливо, людина, з якою я міг би...
не потрібно.
Да, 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 я розумію. Вже на... <clears throat> Для тих, хто для наших глядачів, які ще з цим не знайомі, ми з паном Нікітою а, разом, я допоміг йому розробити законопроект. Якийсь законопроект, блядь. Це все вирізати треба, це все вирізати. Так, в мене по списку тем все. Тарас Єрем'яш, у вас, може, якісь питання в голові виникли, поки ми спілкувалися? Поки ми спілкувалися. Я не хочу просто, щоб ще ще одна півгодини інтерв'ю було.
Та ні, може, пан Нікіта має щось, що він хотів би розказати.
Пан Нікіта, що вас турбує? Може, є якісь теми, які ви б хотіли підсвітити? Нас дивляться іноді люди.
Е, та я загалом з основного сказав, наче. Єдине, що можу сказати, що якщо ви за професією, за освітою юрист, якщо у вас є сильне бажання і мотивація, то ми завжди чекаємо вас в уряді. Нам якраз зараз дуже потрібні нові кадри. Всьому ми вас навчимо, покажемо. І вперед.
Я зрозумів. Ну, ось, як закінчимо, поставимо Україну двадцять чотири на рельси, запустимо якісь робочі процеси, можна вже буде думати про якийсь подальший кар'єрний зріст, зріст, іти в політику.
Так, я забув ще згадати, що ми ще зараз. Та, ми зараз, я забув ще згадати про е, те, що наразі розробляється законопроект точніше, закон про засоби масової інформації якраз. Е, я думаю, що в найближчому майбутньому він вже з'явиться в публічному доступі і, відповідно, на засіданні Верховної Ради.
Е, Супер, супер. Ми хотіли всій редакції подякувати за свіжоприйнятий наказ прем'єр-міністра, який розширює наші повноваження по кооперації з правоохоронними органами і іншими держструктурами. Але, звісно, повноцінного законопроекту не вистачає медіа, не вистачає якогось правового поля, з яким можна було б спілкуватись з тими самими там працівниками ес бе у, які не хочуть допускати нас до якоїсь інформації, чи, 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 чи ще з якимись громадянами. Тому сподів...
Та, та, та я розумію, це він в процесі.
сподіваємось, що сподіваємось, що він опублікується. <clears throat> Дякую вам за цю розмову, пане Нікіта. Шановні глядачі, з вами був Нікіта Шевченко, прем'єр-міністр України, та Семен Шелченко, директор України двадцять чотири. І ми сьогодні спілкувались про уряд, політику і все на світі. Дякую вам.
Дякую.